Дзвінки в пізній час, повідомлення, які не можуть бути випадковими. Чоловік одружений, і все одно його погляд на тобі. Ти відчуваєш змішання страху і задоволення. Чому це відбувається саме з тобою? Серце б'ється швидше, а розум кричить: як таке можливо? Ти стаєш джерелом емоцій, а не партнеркою. Одружений чоловік тягнеться до іншої жінки. Це нормально? Ні. Але це відбувається частіше, ніж ти думаєш. У цьому відео я розкрию, чому він це робить і як не стати його емоційним донором. В кінці цього відео я дам тобі три чіткі ознаки, за якими ти зрозумієш, що ти вже в пастці емоційної залежності від одруженого чоловіка. Привіт, я Зоряна Чабан, психолог і експерт стосунків. Сьогодні ми розберемося, чому чоловік, який має сім'ю, може так сильно тягнутися до іншої жінки. Поїхали! Чоловік одружений, у нього сім'я, діти, життя, яке здається повним. І все одно він з'являється у твоєму світі. Дзвінки в пізній час, несподівані повідомлення, випадкові зустрічі, які не можуть бути випадковими. І ти відчуваєш, серце б'ється швидше, а розум кричить: як таке можливо? Багато вчинків керуються прихованими силами, які ми самі повністю не розуміємо. Це може бути образ жінки з дитинства або певна якість, якої йому бракує у відносинах вдома. Ніжність, легкість, відкритість, емоційна свобода. Коли він зустрічає тебе, він немов бачить у тобі те, що колись було втрачено, і це пробуджує сильні емоції. Спочатку він ідеалізує тебе. Буденність і рутина, що залишилася вдома, тут змінюються новими відчуттями. Захоплення, інтрига, гра, інтерес. Для нього ти стаєш символом тієї частини життя, якої йому бракує, і саме ця ідеалізація керує його думками і діями. Це не про справжню любов у класичному розумінні, це про пробудження глибинних потреб і несподіваних імпульсів, які він не може реалізувати у власному шлюбі. Він може любити дружину, поважати її, цінувати сім'ю і водночас шукати в тобі те, що давно спало всередині нього. І саме через цю ідеалізацію та несвідомі образи його увага стає настільки сильною, і він тягнеться до тебе, бо ти пробуджуєш в нього ці емоції і переживання, яких бракує в його буденному житті.
Це пояснює, чому одружений чоловік може водночас бути відданим вдома і сильно зацікавленим у іншій жінці. Коли чоловік одружений і тягнеться до тебе, легко повірити, що це знак кохання або особливої вибірки долі. Але для жінки така ситуація завжди приховує ризики. Перш за все, ти стаєш емоційним донором. Твої слова, увага, емоції і турбота починають підживлювати його внутрішні потреби, які він не може задовольнити у шлюбі, і він отримує те, чого не вистачало вдома, без зусиль і без відповідальності. А ти віддаєш частину себе. Ще важливий момент – ідеалізація. Спочатку він бачить у тобі ідеал, ці якості, які пробуджують в ньому забуте захоплення або навіть дитячий образ жінки. І ти відчуваєш себе винятковою, потрібною, магічною. Але з часом реальність показує, що у більшості випадків такі стосунки не мають майбутнього. Буденність, обов'язки і справжнє життя завжди повертають його у сім'ю, а ти залишаєшся на другому плані, як джерело емоцій, а не як партнерка. І найнебезпечніше – це може затягнути в емоційну залежність. Постійне очікування дзвінка, повідомлення, зустрічі, надія на увагу або визнання, біль від ігнорування або непослідовності – усе це формує петлю емоційної прив'язаності, і ти починаєш жити його очікуваннями, а не власним життям. Розуміння цих процесів – це перший крок, щоб не потрапити у пастку емоційної залежності. Це сигнал придивитися до себе, своїх потреб і кордонів, а не лише до того, чого хоче чоловік. Якщо ти відчуваєш, що не можеш відпустити чоловіка, навіть коли розум підказує, що ці стосунки без майбутнього, це сигнал. Справжня причина не тільки у ньому, а у твоєму внутрішньому стані. І коли ти починаєш жити очікуваннями його дзвінка, його настрою, його уваги, ти поступово віддаєш власну енергію, ти не втрачаєш його, ти втрачаєш себе. Саме тому важливо працювати не над ним, а над собою. Усвідомлення своїх потреб, своїх емоцій і кордонів дозволяє не потрапляти у пастку емоційної залежності. Це не про контроль над ним, а про відновлення власної сили та свободи. Я створила спеціальний аудіокурс «Як звільнитися від емоційної залежності». І якщо ти відчуваєш, що застрягла у відносинах з одруженим чоловіком, або що твоє життя крутиться тільки навколо нього, цей курс допомагає повернути твою внутрішню силу. Ти навчишся відновлювати баланс, визначати свої кордони і перестанеш жити чужими обіцянками.
Перейди за посиланням у описі і ознайомся з курсом. Зроби перший крок до свого справжнього життя. На початку я обіцяла розповісти три ознаки того, що ти вже у пастці емоційної залежності від одруженого чоловіка. Зараз я хочу, щоб ти перевірила себе. Отже, перша ознака – ти живеш у режимі очікування. День наче ділиться на «він з'явився» і його немає. Твої емоції підв'язані до його графіка, хоча твоє власне життя ніби зупинилося. Друга ознака – ти відчуваєш провину за свої бажання. Тобі хочеться більше уваги, тепла, спільного часу, але замість того, щоб відкрито сказати про це, ти мовчки приймаєш те, що він може дати, і починаєш переконувати себе, що тобі достатньо. Третя ознака – ти починаєш приховувати від самої себе правду. У глибині душі ти знаєш, що ці стосунки нерівні, що ти не на першому місці. Але замість того, щоб визнати це, ти вигадуєш виправдання. Він заплутався, йому теж важко, він зміниться. Якщо ти впізнала себе хоча б у двох пунктах, це вже не просто історія про кохання. Це сигнал, що ти у емоційній пастці. І тільки усвідомлення цієї правди дозволить вийти з кола залежності. Пам'ятай, ти не повинна бути запасним варіантом. Ти гідна справжнього кохання і чоловіка, який обирає тебе щиро. Відпускаючи тих, хто не може бути поруч повністю, ти робиш місце для свого щастя. Дякую, що була зі мною у цьому відео. Бережи себе, прислухайся до свого серця і ніколи не забувай про власну цінність. До зустрічі в наступному відео. Будь сильною, вільною і щасливою.